Місце Москва, метраж дев'ять нуль к. Кімнати три, санвузли один, висота стель три, дизайн, Павло Евтеєв, стиліст, Ірина Темнова, фото Ярослав Лук'янченко. Коротенько. Квартира належить російсько-французькій родині з п'яти чоловік. Замовник хотів, щоб його квартира була просторою і світлою, тому потрібна була перепланування. Дизайнер Павло Євтєєв об'єднав кухню з вітальнею, як хотіли господарі, а також збільшив ванну кімнату і організував пральню зону поза санвузлом. Подробиця. Квартира розташована в будинку сталінської споруди, і її планування замовникам не підходило, основні зони залишилися на місці, але були модернізовані. Тепер кухня плавно перетікає в зону відпочинку. В спальні з'явився великий і місткий гардероб, у санвузлі помістилася стільниця з двома раковинами і відгороджені туалет і душ. Також була організована функціональна зона з вбудованим двостулковим холодильником з одного боку і з пральною машиною і сушаркою з іншого. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner Common, Banner Container I D, Banner дев'ять два дев'ять три сім, А п'ять чотири дев'ять Е шість, А п'ять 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 три вісім Д п'ять А дев'ять. Кухонний гарнітур складається з підлогових і навісних шаф, з вбудованим двостулковим холодильником, повнорозмірною посудомийною машиною, духовкою з функцією СТ і варильною панеллю на чотири конфорки. Були використані стандартні розміри шаф. Одна секція була підігнана в розмір, щоб кухня встала на всю стіну. Я переконав замовника не використовувати матеріали, що імітують натуральні поверхні. Ми відмовилися від керамограніта з фактурою дерева і зробили ставку на такі матеріали, як шпон, паркетна дошка і натуральний камінь. Було завдання зберегти оригінальний паркет квартири. Для цього провели заміну зіпсованих паркетних планок, усунення тріщин і сколів, ремонт ділянок покриття, де були здуття і сильні пошкодження. У всій квартирі стіни були пофарбовані вологостійкою фарбою. На кухні ми використовували матові фасади, щоб візуально об'єднати кухонну зону. В деяких місцях ми приклеїли фасади на стіну, кухня стала виглядати цілісно і візуально більше, розповідає Павло Євтєєв. Основним завданням було розмістити велику кількість речей замовника. Крім двох містких гардеробів, спроектували кілька вбудованих платтяних шаф, шафи для пральні зони і газового обладнання. Продумали зберігання для побутових предметів, всі корпусні меблі зроблені на замовлення. Велика частина меблів була зроблена на замовлення, хотілося створити інтер'єр з унікальними предметами інтер'єру, при цьому з демократичною ціною. Використовували дорогу і якісну тканину, зробили упор на красу і довговічність. Нам вдалося купити обідні стільці від бренду Гюста за дуже вигідною пропозицією. Вони відмінно вписалися в наш інтер'єр, а в дитячій кімнаті ми використовували вживані поворотні крісла Ліпне Росецала, попередньо замінивши їм чохли на нові.
розповідає Павло Євтєєв. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon Banner Container, I D, Banner вісім E B три А чотири тисячі триста двадцять один чотири два три Т сім F E два сім чотири чотири вісім нуль дев'ять. В дитячій було необхідно створити умови для двох різностатевих дітей різного віку. Високі стелі квартири дозволили використовувати двоярусне ліжко. Також потрібно було розмістити дві робочі зони таким чином, щоб діти не заважали один одному під час занять. Для економії місця в санвузлі була знесена стіна, пральню винесли в коридор, зони туалету і душа відокремили скляними перегородками, плитка на стінах в душі і стільниця виконані з італійського мармуру, а підлогове покриття з індійського граніту. В одній із дзеркальних шаф сховали газове обладнання, а за вбудованим унітазом організували доступ до стояків водопостачання та зберігання для побутових приладдя. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Літле Брене, гарнітур, фурнітура, блюм, побутова техніка, холодильник, Ліабгер, варильна панель, духова шафа, все, електролюкс, чайник, тостер, все смет, змішувачі, рогемийка, зор, освітлення, абажур, Аззардо Шаде, Зара Номегостінеє, оздоблення, фарба, Літле Брене, меблі, пуф, гмгоме столики, Зара Гоме, текстиль та декор, килим, Ларедоюте живопис, Крістіне Теблік, техніка, Самсюн, освітлення, торшер, стлюце, ванна кімната, оздоблення, фарба, Літле Брене, сантехніка, душовий комплект, раковини, інсталяція, унітаз, все, броге, аксесуари, тримач для туалетного паперу, йоржик, все іке, змішувачі, омпіге, прихожа, оздоблення, фарба, Літле Брене, меблі, лава, столик, все, ларедоюте декор, гачки для одягу, Зара номе спальня, оздоблення, фарба, Літле Брене, меблі, тумба, Зара Гоме, туалетний стіл, табурет, журнальний столик, все, ларедоюте текстиль та декор, лінен текстюри, техніка, Самсюн, освітлення, настільний світильник, ларедоюте дитяче оздоблення, фарба, Літле Брене, текстиль та декор, лінен текстюри, техніка, Самсюн, освітлення, приліжкові бра і бра біля робочого столу, ларедоюте. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум. Крю.